А от десь, де ми зараз працюємо. Найвища точка в селі. А на прикидку біля 40-40 з чимось до дзеркала води. Але красота яка. От набрали басейна. Стоїмо, працюємо. А головне, що видно. І так, інтерв'ю з місця подій. Ви мене не бачите, але я говорю. Ми нарешті її доконали. 45 метрів до дзеркала води. 60 метрів вся, 70 не вийшло, воду пило як проглот якийсь. Сушняк в той скважині був. Ось такі діла. Ось така ямега осталася. О, там скважина. Замучились сильно. Генератор працює через те, що тут напруга дуже слабенька, навіть насос не може включитись. Навіть насос не може качати. О, біжить. Зараз ще раз вам покажу красоту, яка тут є. Горбак такий достойний.